Сьогодні Полтавський гірничозбагачувальний комбінат святкує знаменну дату – 55 років з моменту випуску першої тони концентрату. 55 років наполегливої праці, інновацій та розвитку – саме стільки років комбінат є одним з лідерів гірничодобувної галузі України. З нагоди ювілею протягом тижня в цехах комбінату пройшла низка урочистих нагороджень, а сьогодні церемонія відбулася в будівлі управління комбінату. Серед почесних гостей був міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков, який, як колишній працівник комбінату, з особливою теплотою привітав колектив.
Вітаю вас із 55-річним ювілеєм. Завдяки вашій сумлінній праці комбінат вже понад півстоліття впевнено розвивається, забезпечує робочі місця, наповнює бюджет міської громади, підтримує соціально важливі проєкти. Особлива вдячність за системну підтримку Збройних сил України. Сьогодні перед нами стоять дуже складні виклики, і я бажаю вам вистояти за будь-яких обставин зберегти підприємство, традиції та відданість справі. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, віри в справедливість і найкраще майбутнє. Зі святом!
Подробиці заходу ми розповімо згодом.